Дитинство у мене промайнуло дуже сумно, у мене померла мати, коли мені було 10 років. Лишився прийомний татко. Ну, я ріс то у бабусі, то дідуся, то тітки, то дядька.
І йому потрібно трішечки фінгали оці поубирати.
Це теж немаловажлива частина знайомства. Ще дуже люблю чорний гумор, посміятися. Так що, якщо у тебе дуже гарне почуття гумору, то welcome в мою родину.
Ні, чорний гумор я не люблю. Одна частина ось тут в нього про цей, а друга ні. Ну, не от побрита. Якось. Таке. Давайте інший.
Меня зовут Виктор. Мне 44 года. Я с города Херсона. Очень хочу познакомиться с девушкой.
Ну, що сказати, ні. Він для мене дуже, дуже старий. По-перше. А по-друге, ну він дуже занудний.
У мене є донька, їй 3 роки, є дружина. Чому йду на кастинг? Тому що у нас закінчуються відносини, які мене чуть розчарували.
<clears throat> Ну, красивчик, красивчик, красавець. Але, ну, не знаю, занадто матеріальний.
Маріна, вибери хоч когось, я тебе прошу.
Хорошо! Ладно, беру його.
Привіт, мене звати Слім, мені 36 років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм Слім, і з того часу мене всі так і називають.
Дитинство в мене було досить цікаве. З 7 років я займався боксом, тому що в мене батько і дядько тренер по боксу. Люблю різну техніку та автомобілі. Маю спорткар Chevrolet Corvette, на якому я виступаю на змаганнях. Хочу зустріти дівчину, з якою я буду розділяти свої захоплення, свої хобі та робити все разом.
З колишньою жінкою ми прожили 17 років. У нас були гарні стосунки, але так сталося, що я потрапив у аварію, мене збили. Після цього я лежав місяць у комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було хорошо. Але я якось відчував сам, в принципі, відчував, що я вже не буду такий, як раніше, і щось мені змінилось, і що у нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці прямо і сказав, що ти мене кинеш, це так і буде. І десь через рік так воно і сталося. І тепер я один і шукаю свою половинку.
Угу. Дуже непроста в нього історія життя. Ну, сумно.
А ти б хотіла б з ним піти на побачення?
Ні, ну, можна, в принципі, подивитися.
Ну, скажи якось, бо я задала запитання.
Да, можна, да. Він цікавий такий, ну, позитивний, позитивна людина і щира.
Доброго дня. Мене звати Андрій і я киянин.
О!
Я працюю зараз на двох роботах. Я працюю як діджей та кур'єр.
Він цікавий такий, він заінтригував. Я б хотіла з ним поспілкуватися.
Вітаю. Мене звати Антон. Вміють робити абсолютно все. Танцюють, співають, імпровізують, грають.
Ну, що сказати, він мене заінтригував, але щоб так прямо, ну, як той з Києва, та, чорнявий такий, мене саме найбільше той із Києва.